Усіх вітаю на сьогоднішньому занятті. Сьогодні поговоримо з вами про прикладні задачки. Хронометраж буде достатньо невеликий, тому, відповідно, і задачки всього будуть дві. Решту задачок я буду розбирати по ходу через якийсь час, відповідно. Ну, отже, давайте читати. Дві однакові автоматичні лінії виготовляють у нас 16 тонн шоколадної глазурі за 4 дні. Ми підкреслюємо те, що нам потрібно, так, основне 4 дні і 16 тонн відповідно. І маємо в голові у себе, що дві однакові автоматичні лінії, тобто вони працюють абсолютно ідентично між собою. Ну, ось, наприклад, да, приклад палички твікс. Перша і друга, вони абсолютно однакові, але ж перша ліва і права палички. До речі, напишіть у коментарях, яка вам подобається більше. Отже, ми говоримо, скільки тонн шоколадної глазурі дві лінії виготовляють за 3 дні. Нам необхідно дізнатися спершу, скільки взагалі за один день вони виготовляють. Отже, треба 16 поділити на 4, так? Кількість глазурі обща на, відповідно, кількість днів. Ми отримаємо 4 тонни за день. Відповідно, для того, щоб дізнатися, скільки ж виготовляють за 3 дні, необхідно ці 4 тонни помножити на 3, отримати 12. Усе достатньо легко. За скільки днів одна лінія виготовить 16 тонн глазурі? Подивіться уважно, якщо ми зменшуємо кількість ліній, то, відповідно, збільшується час, і це логічно. Тому, якщо не змінилася кількість глазурі, що там, що там 16 тонн необхідно виготовити, то кількість днів буде підвищена рівно у 2 рази. Ну, тож, ми, відповідно, відповідаємо так, що, вибачте, невірно, ми відповідаємо 8 днів, так? Тому що було 4, стало 8, удвічі більше. Скільки тонн шоколадної глазурі виготовить одна лінія за 2 дні? Ну, ми можемо дізнатися, скільки взагалі одна лінія за 4 дні, так? За 4 дні одна лінія виготовить вдвічі менше глазурі, ну, тобто рівно половину, 8 тонн. Значить, за один день, відповідно, вона виготовить скільки? Рівно 2 тонни. Можете просто 8 поділити на 2, отримати, поділити на 4, отримати 2. Отже, ми маємо з вами 2 тонни, так? Варіант А. І врешті, скільки таких ліній потрібно для виготовлення 48 тонн шоколадної глазурі за 4 дні? Подивіться уважно, днів кількість не змінилася абсолютно, зате кількість шоколадної глазурі зросла у скільки разів? Цілих у 3 рази. Отже, і кількість ліній, які її производять, так, нам необхідно збільшити у 3 рази. Отже, якщо лінії було 2, то їх стане тепер 6 відповідно. Варіант В. І можемо переходити до наступної задачки. Нагадаю, що якщо у вас є якісь питання, ви обов'язково можете їх задати у коментарях або приєднатися до телеграм-каналу, і там у мене особисто все розпитати. Ну і друге, із заглибленням у надра землі температура порід підвищується в середньому на 3 градуси по Цельсію що кожні 100 метрів. Прилад на першому рівні ствола шахти показує температуру 12 градусів. Давайте зафіксуємо ці значення і починаємо ми з 12 градусів. І, як ми бачимо, щось повинно додаватися. Тому варіант Б тобі точно не підходить, бо там віднімається температура. Так? Чим глибше, там у нас розпечена картошка всередині, так, і вона, відповідно, що робить? Нагріває нашу землю, тому трупікам трішки тепліше з Чисто фізичної точки зору. Ладно. В общем, дивіться, ми говоримо В та Г, так, не можемо брати В та Г. Чому? Тому що ми додаємо до 12, а не до 3. Початкове значення у нас саме 12. Все починається з 12. Тому В та Г відкидаємо. У нас залишилось лише два варіанти. Ось дивіться, ми можемо просто підставити, наприклад, число 100. Чому так? Тому що кожні 100 метрів температура має підійматися на 3 градуси. 12 додати 3 має вийти 15, так? Давайте підставимо вмісто H, це ж глибина, так, на яку ми занурюємося, 100 метрів. Отже, маємо T, яке дорівнює 12, додати 3, помножити на 100 і поділити на 100. Сотка і сотка скоротяться, буде 12 плюс 3 або ж 15. Отже, варіант А нам підходить якнайбільше. Друзі, я дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю, щоб ви поставили цьому відео лайк, вподобайку, так, а також підписалися на нього. І ще переходьте до нашого телеграм-каналу, там ми розбираємо дуже багато тем різних і, відповідно, ви зможете у мене особисто попитати ті завдання. До речі, скоро будуть онлайн-вебінари. Я сподіваюся, що на них хто-небудь буде приходити. Думаю, що буде цікаво. Дякую за увагу, гарного вечора.